Хто вбив Кеннеді? Стріляв у Кернеса, отруїв Ющенка і застрелив Бабаєва. Однозначно, то все різні люди, і в цьому випуску я розповім вам ці історії. Хіба окрім Кеннеді. Там порція інтриг на окремий випуск. Якщо хочете подивитися такий, скажіть про це в коментах. Невідомі подробиці, неофіційні версії та шокуючі факти про найгучніші замахи та вбивства українських політиків. Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, і я зібрала все найцікавіше. Далі про людину, чий замах на вбивство так і не розкрили, хоча її вже немає в живих. Мова про колишнього мера Харкова Геннадія Кернеса. Ви точно пам'ятаєте його приклади із множення.
Ты, Кандауров, а ну встань. Смотри, сучий пес, если ты, внимательно слушай то, что я тебе говорю, еще раз так отнесешься к своим обязанностям. Еще раз я узнаю о том, что ты лично, как директор, не проконтролировал те обещания и обязательства, которые ты взял на себя, я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
Або ще про кнопку чули?
И хватит здесь вообще нам указывать, кто ты есть такой. Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
То як же Кернеса і за що хотіли вбити? 28 квітня 2014-го мер вийшов на пробіжку. Поруч неспішно їхала охорона. Все як завжди, нічого дивного, так було майже щодня. Та того разу на Кернеса в лісосмузі вже чекав снайпер в районі Білгородського шосе. Стріляв із гвинтівки, на місці замаху знайшли гільзи калібру 7,62. Закривавленого мера з місця замаху забрала швидка. Сказали, куля зачепила ряд органів, життя висить на волосинці. Причому і його, і, вочевидь, хірурга, який його оперував. Той блідий вийшов до преси і ледь говорив. Здавалось, медик от-от знепритомніє. Ще б пак оперувати підстреленого мера.
С тяжелым кровотечением, шоком, но кровотечение все остановлено. С шоком борются врачи-реаниматологи. Ну, в общем-то, в этой ситуации все, что возможно, сделано.
Соратник Кернеса Михайло Добкін тоді відразу озвучив свій вердикт. Мовляв, стріляли в серце і точно хотіли вбити, а не налякати. Але хто? За роки слідства ні міліція, ні потім вже нова поліція так і не змогли встановити принаймні особу стрільця. Сам Геннадій Кернес неодноразово заявляв, що слідство є імітацією розслідування, а також пов'язував замах із міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим.
Он любыми способами всегда хотел мне что-то сделать, какую-то пакость, какую-то подлость. Почему я говорю, что он меня заказал? Да, для него свидетельство о моей смерти – это, как знаете, подарок на день рождения.
Ходили чутки, що нібито Аваков хотів замовити Кернеса і доручив це своїм близьким товаришам – командирові підрозділу «Азов» Андрію Білецькому і Вадиму Трояну, який обіймав посаду начальника управління внутрішніх справ у Київській області на той час. Але це всього-навсього плітки, яким так і не знайшлося підтвердження. Ще одна версія: Кернесу нібито хотіли помститися сепаратисти. Пам'ятаєте, так називали тих, хто за гроші чи через власну дурість підтримував ці псевдоутворення ЛНР, ДНР, потім ледь не сталося ХНР і так далі. Так от Кернес мав вплив на кримінальні кола Харкова і місцевих лідерів проросійських угруповань. Саме під його покровительством нібито діяв оплот Євгена Жиліна. І саме сепаратисти нібито не змогли вибачити Кернесу, що він залишився на боці України. Цю версію качало і Міністерство внутрішніх справ.
Я думаю, что это реакция сепаратистско настроенных лиц для дестабилизации обстановки в этом регионе. Мы видим, что это все проводится по заранее спланированному сценарию.
У 2016-му тодішній радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко заявив, що замах на вбивство Кернеса організував той самий Євген Жилін, застрелений у 2015 році в Підмосков'ї. Та Кернес не повірив, сказав, що це фейк. Можливо, здогадувався, хто насправді за цим стоїть. Добкін, між іншим, говорив, що замах на мера був нібито пов'язаний з переділом сфер впливу представниками кримінального світу, що переїхали до Харкова після початку бойових дій на Донбасі. Але знову ж таки, жодних імен чи підозр. За дивним збігом обставин через 2 роки після замаху на Кернеса в Харкові застрелили його найліпшого друга, бізнесмена Юрія Дімента. І сталося це, їй-богу, як в кримінальному чтиві, коли чоловік прийшов на могилу матері. Утім, слідство запевнило, ці два випадки жодним чином між собою не пов'язані. Після поранення Кернес тривалий час лікувався і тут, і в ізраїльській клініці, але його так і не змогли поставити на ноги. До кінця життя він пересувався в кріслі колісному. Помер колишній мер Харкова в 2020-му від ускладнень коронавірусу в німецькій клініці Шаріте. А яка вам версія щодо замаху на Геннадія Кернеса видається найбільш вирогідною? Пишіть нам під відео. Того ж 2014-го серед білого дня застрелили міського голову Кременчука Олега Бабаєва. Політик їхав після тренування з футболу, зупинився біля баків викинути сміття. І щойно він вийшов із автівки, як в нього вистрілили 3 рази поспіль. Як з'ясували згодом, з гладкоствольного карабіна «Сайга». 2 заряди були дробові, третій – куля. Вбивці з місця злочину втекли на білій дев'ятці. Особливий резонанс викликало ще й те, що Бабаєв за кілька днів мав їхати до Києва. Його хотіли підвищити і призначити губернатором Полтавської області. Хто ж убив мера?
За версією слідства, замовником був місцевий бізнесмен, власник приватної телекомпанії «Візит» Олександр Мельник. Який же був мотив прибрати міського голову? Власник телекомпанії «Візит» міг втратити права на телевежу, бо нібито незаконно її приватизував. Повернути телевежу в комунальну власність вирішила місцева влада, яку, власне, очолював Бабаєв. От Мельник начебто й вирішив прибрати перешкоду. Що обіцяли виконавцям за вбивство? Вони мали отримати кругленьку суму 70 тисяч доларів. Нагадаю, курс тоді був по 25. Аванс 20 штук зелені для того, щоб все обставити. Опісля спільники мали отримати решту. Але встигли забрати лише 10 тисяч, потім їх спіймали разом із замовником.
Картина этого преступления будет полностью изобличена. Мотив преступления корыстный, месть. Заказчик заплатил убийцам 70 тысяч долларов, и те при некоторой подготовке совершили это преступление.
Гуляли також версії про втручання російських спецслужб, бо в той час на Донбасі якраз проводилась антитерористична операція. Мовляв, Ерефія мала намір прибрати мера для дестабілізації ситуації в місті та регіоні в цілому. Тим більше батьки Олега Бабаєва мешкали в російському Курську. Ще одна неофіційна версія: Олег Бабаєв нібито мав конфлікт з групою «Приват», якій належить нафтопереробний завод. Буцімто Бабаєв хотів підвищити вартість оренди землі, де розташований завод, та примусити олігархів платити більше, за що його могли й прибрати. І зрештою ще одна підозра падає на колишнього бізнес-партнера Євгенія Холода, якому дісталася частина капіталів після загибелі міського голови. З тих, хто був дотичний до справи або цікавився нею, майже ніхто не вірив, що підозрюваний Мельник – справжній замовник вбивства. Скандальну справу розглядали в різних судах, різні колегії суду майже 10 років. Зрештою, обвинуваченим Олександру Мельнику, Олександру Крижановському та Ігорю Кунику оголосили вирок. Визнали винними і призначили по 15 років позбавлення волі. Але відпустили прямо в залі суду. Як так сталося? Під час слідства в СІЗО чоловіки були близько 10 років, а за так званим законом Савченко один день попереднього ув'язнення зараховується за 2 дні позбавлення волі. Тож нині вважається, що вони відбули покарання. А як ви вважаєте, кому було вигідне вбивство мера Кременчука? Пишіть нам свої думки в коментарях. 20 років тому, у вересні 2004 року, стало відомо про отруєння Віктора Ющенка, тоді кандидата в президенти України. Як це сталося? Ющенка запросили на дачу на столичних Осокорках до Володимира Сацюка, тодішнього заступника голови Служби безпеки. На цій вечері також були присутні тодішній голова СБУ Ігор Смешко та народний депутат Давид Жванія.
Надвечір 6 вересня Ющенко почав скаржитись на самопочуття. Почалися головний біль, нудота і слабкість. За деякий час політик не міг звестися на ноги. А через 3 доби Ющенка доправили до австрійської лікарні. Йому поставили діагноз гострий панкреатит. Причина – отруєння діоксинами. В оточення Ющенка начебто завчасно ввели кухаря, професійного хіміка, який мав доступ до різних речовин, зокрема й токсичних. Сам Віктор Ющенко говорив, що отруїли його під час тієї вечері з очільниками українських спецслужб.
Поцілувався з дружиною, вона першу фразу, яку сказала, щось у тебе металевий присмак. Отрута була додана до рису, який подавався тоді на стіл. І коли вже я виїхав у Австрію, я думаю, на другий день, на третій день у мене почалися набряки тіла. Моя голова стала більшою набагато, ніж вона була. Болі поширилися по всьому організму.
Отже, хтось навмисно закликав Ющенка на ту злощасну вечірку, і цей хтось був добре інтегрований у закрите коло топ-політиків.
Вечеря тричі переносилась. По-друге, по цій справі я був допитаний декілька разів в якості свідка. Я вів це розслідування і ініціював, до речі, розслідування відразу після чисто політичної заяви в парламенті про факт отруєння.
Кому ж заважав Ющенко? Про це буквально за хвилину, а поки нагадаю, що після отруєння Віктора Ющенка з'явилося два так званих табори: тих, хто називає те, що відбулося, отруєнням і чекає на висновки слідства, і тих, хто почав форсувати думку, нібито жодного отруєння не було. Так, розлад харчування і тільки. Хоча подивімося на речі тверезо. Це що такого треба з'їсти, щоб з'явився параліч лицьового нерва і все решта? Так от, для розуміння, другий табір підігрівали російські спецслужби, бо саме в Москві замовили на той момент майбутнього президента. Картина домальована, якщо пригадати той факт, що Ющенко був головним опонентом іншого кандидата – Януковича, прибічники якого вважали, що історія з хворобою Ющенка – невдала спроба набрати додаткових політичних балів. Так чи інакше, тодішній парламент доручив створити тимчасову слідчу комісію. Генпрокуратура то відкривала, то закривала справу, то відновлювала її, навіть хотіли співпрацювати з російськими лабораторіями. Та марно. Судового рішення по факту немає, це і є той самий нерозкритий злочин новітньої історії. І ще один плюсик на користь російської причетності до цього злочину. Сацюк, на чиїй дачі відбувалася трапеза, втік до Ерефії і навіть став генералом їхньої ФСБ. Оце так поворот, правда?
Давид Жванія, незаслужено забутий мною в оповіді, в 2012 році перейшов до команди Януковича, хоча до того вважався найближчим оточенням Ющенка. Жванія загинув під час обстрілу російськими окупантами Запорізької області після повномасштабного вторгнення. Він перебував у сірій зоні і відчував себе безпечно, бо нібито мав російський паспорт і був неофіційним представником Росатому. Про таке розповів Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ. І було б навіть зайвим нагадувати вам, куди подівся головний політичний опонент Ющенка Янукович. І серед зовсім свіжих фактів у цій справі Віктора Ющенка отруїли російські спецслужби. Принаймні про це наприкінці минулого року розповіли у розвідці США і розсекретили відповідні документи. У їхньому звіті йдеться про те, що за допомогою спецслужб Росія роками прибирала людей в різних країнах. І в цьому списку незручних прізвище Ющенка. Сенсаційні подробиці про отруєння Ющенка ми розповідали вам в окремому випуску. Лінк на нього знайдете в описі до цього відео. А ви вірили в те, що отруєння насправді відбулося? І це не фейк і не спосіб привабити електорат? Напишіть нам. Близько 12 години дня, 3 листопада 1996 року, на чартерний рейс із Москви в Донецькому аеропорту вже чекали кілери. Під виглядом працівників летовища та співробітників міліції вони пробилися до літака. Перший кілер вистрілив Євгену Щербаню в голову. Потім він же поцілив у дружину нардепа Надію, яка кинулася до чоловіка. Другий вбивця відкрив стрільбу з автомата і палив навкруги без розбору. Свідком розправи був син подружжя Руслан Щербань.
Произошло убийство моего отца на летном поле, где я единственный человек, который остался жив. По, видимо, случайности, потому что мне пришлось побегать еще по аэропорту.
Родина прилетіла з Росії, де щойно відсвяткували срібне весілля Йосифа Кобзона. Так, того самого Кобзона. Ким був Євген Щербань на той час? Політику було 50. Народний депутат очолював ліберальну партію у Верховній Раді. При цьому саме його називали першим українським олігархом і одним із найбагатших людей в 90-х. Відомо, що він володів мережею АЗС в Донецькій області та мав ще низку комерційних підприємств. Після того, як Щербаня прибрали, політичні дивіденди отримала одна дуже добре знайома нам людина. Про це за мить. Слідство спершу підозрювало, що до злочину причетні люди Юлії Тимошенко. Це вона із сімейством Щербанів на якомусь святкуванні. Ба більше, дійшло до того, що їй навіть вручали підозру у замовленні вбивства Євгена Щербаня.
Відповідно до доручення Генеральної прокуратури України, яке надійшло на моє ім'я.
Тимошенко.
Вона зустрічалася як із керівником бандитського групування, так і з членами цього бандитського групування.
Хоча адвокат Тимошенко Власенко кивав на Януковича і компанію і мав аргументацію.
Після трагічного вбивства Євгена Щербаня губернатором Донецької області також зміг стати Віктор Янукович. Керівники банди, яка вбила Євгена Щербаня, були зразу ж ліквідовані в Донецькій виправній колонії, за яким наглядали в той час прокурори Кузьмін та Пшонка.
Ось хто реально виграв від ліквідації Щербаня. Злочин, зрештою, оголосили розкритим. Кілери на камеру засвідчили, що брали участь у замовному вбивстві, за що в 2003-му їх засудили до довічного ув'язнення. Замовником злочину назвали Павла Лазаренка, який на той час перебував під арештом в США. Згодом на користь Юлії Тимошенко висловився журналіст-розслідувач Сергій Лещенко, який досліджував матеріали справи Лазаренка в Штатах. Мовляв, Тимошенко, її компанії та люди не причетні. Цікаво, що сьогодні вбивця Щербаня, ймовірно, на волі і десь гуляє на території Ерефії. На це звернув увагу журналіст Денис Казанський.
Кілер Вадим Болоцьких, засуджений за це вбивство до довічного ув'язнення, відбував покарання у Слов'яносербській колонії на Луганщині. У липні 2014-го цю колонію штурмували бандити з ЛНР, які звільнили кілера. З того часу його доля невідома, оскільки Слов'яносербськ залишається на неконтрольованій території.
Це допис медійника від 2020 року. Що взагалі відомо про головного кілера Вадима Болоцьких? Він громадянин РФ, випускник школи міліції, служив в армії, охороняв зеків, працював в охоронній фірмі. Потім зник і виплив вже в Донецьку в 90-х під час дерибану бізнесів. Вважався людиною якогось російського кримінального авторитета. За вбивство Щербаня він взявся через гроші. Замовлення надійшло від кримінального авторитета Євгена Кушніра. У матеріалах справи фігурувала просто космічна нагорода – майже 800 тисяч доларів. Хоча сам Болоцьких стверджував, що він поводиться як Робін Гуд і допомагає українському народу позбутися олігархів. Подружжя Щербанів поховане в селі Червоне Волноваського району Донецької області. Це за 30 кілометрів від Донецька і нині там окупована росіянами територія. Що ж, обов'язково напишіть нам, які резонансні вбивства політиків або замахи на них ви хочете побачити в наступній частині, бо ми вже її готуємо. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!